І на папері виливаються в цитати відлуння власної душі. І не додати, і нічого не забрати, як тиша плавить шум вночі. Павук. На стінах павутина, Під північ всі у мережі. Він тінню гладить твою спину, Про себе прочитав слова чужі. До ери нашої писали, Щоб зараз віддзеркалились думки. Дзеркала під таким кутом тримали, Щоб зараз ці рядки побачив ти. І неможливо геть прогнати сумнів, чорти і янгол на плечі, цитатник павука в гучнім відлунні, як тиша плавить шум вночі.